Вітаю вас, мої дорогенькі раки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, давайте робити таро передбачення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Помісячно подивимося, що буде відбуватися в вашому житті, чим буде наповнений кожен місяць двадцять п'ятого року. Я вже почала робити, дійшла до липня, у мене вимкнувся мікрофон, тому я не буду брати нові карти, а буду вам розказувати, що тут у нас було. Січень місяць. Дві карти вогню. Тобто трійка посохів і лицар посохів. Трійка посохів – це вибір, який ви зробили. Це куди ви скерували, спрямували свою енергію, свої зусилля. Це, знаєте, як прокласти, закласти маршрут вже в навігатор. Коли я знаю, куди я вирушаю, куди я скеровую себе, свою дію. А лицар посохів – це або людина, молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, який буде вам допомагати, з вами пройде цей шлях, або вам підкаже щось, або це може бути людина, бо коні – це автомобіль може бути. Людина, яка, в якої ви купуєте автомобіль, ви прийняли рішення, ви зрозуміли, який ви хочете автомобіль, або навпаки, рішення, що я хочу продати свій автомобіль, і такий чоловік вас його купує. Можливо, це поїздка разом з такою людиною до такої людини, або якщо це не людина, ну, фігурні карти – це люди в першу чергу, то це ваша енергія, ваша сила, ваш такий ентузіазм і завзяття, з яким ви ось втілюєте, йдете назустріч тим пригодам, тим планам своїм. Ну що ж, далі в нас лютий. Знов вогняні карти, тобто початок року у вас дуже активний. В нас королева посохів і сила. Знову ж таки, дві карти вогню. Королева посохів – це доросла жінка стихії вогонь. Овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Знаєте ви її, не знаєте, познайомитесь, хто вона вам, керівник ваш, ваша половинка, мама, бабуся. Це жінка, яка, яка от вогня, вогняні люди, вони активні, вони примушують, вони задають ритм, вони задають планку, вони вимагають, вони, ну, тобто це така активність. Або це жінка, яка керівник, знаєте, яка вимагає, яка дає завдання і вимагає, щоб ви це втілили. А сила, ну, сила – це в будь-якому випадку вам вистачить сили. Що б тут не відбувалося, що б вона від вас не хотіла, вам вистачить сили і разом з нею працювати, крокувати крок в крок, не відставати, вистачить сили навіть їй протистояти, що б ви не хотіли, вам на все вистачить сили. Спротистояти їй, ну, можливо, якщо вона на вас тисне, так примушує, вам вистачить сили дати їй відсіч. Або це, можливо, ваша енергія. Ну, не обов'язково, якщо це не людина, то це ваша енергія, такого завзяття, і сила це підсилює. Тобто Що б не відбувалося в лютому в вашому житті, вам вистачить сили, вам, у вас це чудове здоров'я, це оптимізм, це ентузіазм, з яким ви беретеся до втілення. Єдиний мінус – це ви не відчуваєте, що ви тиснете. Ну, хоча раки, ви є вода, це не є вогонь, який подвоюється, людина вогню. А ви інтуїтивні дуже люди. Я не думаю, щоб ця сила вам заважала чи комусь. Ви не вмієте от настільки тиснути, щоб аж це комусь заважало. Тобто і січень у вас, ми беремо січень вже від сьогодні, тобто ще два тижні січня у вас такий вогняний, активний. Знаєте, оце таке враження, що ось тут ви зробили вибір, ви щось собі намітили, і оце те, як ви це втілюєте і досягаєте. В лютому ви продовжуєте цей шлях. Березень, так дивимося. Березень буде у вас кризовий, тому обережно, уважно до всього. Можливо, знаєте, бо ну, вогонь для вас – це не ваша стихія. Вогонь для вас не дуже комфортний і, можливо, ось такий січень, лютий буде динамічний, активний, і тому в березні ви не маєте сил, ви вичерпалися, вигоріли, змучилися, вичерпали свій ресурс. Ну, знову ж таки, тут, можливо, ресурс фінансів, ви очікуєте, тому що ви прикладали зусилля, ви очікуєте винагороду, а грошей нема. Якщо це ви чекаєте грошей, то ну, в березні їх не буде, надходжень не буде. І це коли вам бракує ресурсів, бракує сили, це погане самопочуття. Коли я почуваюся ось такий безсилий, як невидимка, мене ніхто не, ну, не, не бачить, не зауважує, ніхто мені не хоче простягнути руку допомоги. І, а ще й п'ятірка. Ну, взагалі, п'ятірки – це кризові карти. І у вас дві п'ятірки на березень. А п'ятірка мечів – це конфліктна карта, це претензії, це сварка, це вияснення відносин. І от хто тут буде виясняти? Ви будете сваритися, що вас не зауважують, що вам не допомагають, що от вам так важко і ніхто цього не бачить. Або, можливо, з вами будуть сваритися. Чого ти розсівся? Що ти прикидуєшся, що ти хворий? А ну вставай, давай роби свою роботу. Ну, тобто, пам'ятайте, що ось під час... це неприємна дуже карта. Думайте, що ви говорите під час цієї дискусії, як ви будете виясняти відносини, чи до вас будуть чіплятися. Ну, тобто, під час ось такої запальної розмови, тому що, ну, те, що ми говоримо, воно настільки може ранити, що потім ці слова назад не візьмеш. Їх неможливо викреслити і, і забути. Вони ранять на все життя. І також дослуховуйтеся, що говорять вам, тому що часто по тій карті це як е, під час от такої перепалки і вияснення відносин люди говорять правду. При інших обставинах вони би не сказали, що вони насправді про вас думають. І навіть які би не були це неприємні слова, ви подякуйте, що вони це сказали, тому що ви розумієте, хто поряд з вами, чи вам такі люди потрібні.
Ну, тобто, собі ну, запам'ятайте, що березні потрібно якось уникати, пройти, прожити його спокійно і легко, не надриватися сильно, тому що і так здоров'я слабеньке. Такі, прожити якось рівно і спокійно той березень. Далі, тому що далі в квітні, от все весна, все цвіте, все пахне. І в квітні ви подивіться, які, наскільки важливий для вас буде місяць, два старших аркани, і яких закоханий, закохані і сонечко. Ну, сонечко – це взагалі позитив, радість, успіх, коли все, вімкнули світло, і я розумію, що, можливо, прийшли гроші, прийшли виплати, пройшло, ви вилікувалися, виздоровіли. От після ось такого, подивіться, як тут, тут темно, після такого настає ясність, вімкнули світло, і ви розумієте, що це не проблема, що це не хвороба, і гроші прийшли, і все класно, все, все налагодилось. Сонечко – це ясність. Сонечко вміє, має властивість залагоджувати будь-які конфлікти, будь-які ситуації. Коли от ми... І ще й тут рожеві окуляри, ви подивіться, яка тут, ну, взагалі дуже класний квітень у вас. Закохані – це романтика. Якщо ви в парі, ось у вас такі, такі от ви будете настрій у вас. Якщо ви не в парі, є всі шанси знайти свою половинку. Якщо ви посварились, є всі шанси помиритися. Ну, це партнерство як на роботі, так і вдома. Тобто, коли ми розуміємо один одного, слухаємо, коли ми на одній хвилі. І важливо по закоханих, якщо ви щось обираєте, робіть це серцем. Будь-який вибір робіть серцем. Ну, дуже класний у вас квітень. Травень. В травні в нас, що тут? Королева посохів і паж кубків. Королева посохів – це доросла жінка стихії вогонь. Овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Фігурні карти – це люди. Можливо, це жінка-лідер, за якою от хочеться йти. Жінка-керівник, яка от все гарно так вам розказала, що ви впевнені в її діях. Хто вона вам, ну не знаю, підставляйте. Знайомі, ви знайомі, незнайомі, познайомитись, ваша жінка, це ваша половинка, ваша мама, яка ось, ну, захочеться її слухати. Ну, вогонь – це пристрасть, це дія, це результат, це активність. А паж кубків – це, або це, можливо, ваша енергія. Якщо це не людина, це ваша енергія. Коли ви щось робите заради дітей, бо паж, пажі – це наші діти і онуки. Втілюєте щось для них, заради них, ось розумієте, що хто, а хто як не я.
Це ваша така впевненість і рішучість. Або це ваша внутрішня дитина щось вигадала, я хочу, і все, і штовхає вас на подвиги. Але це також емоції, це такі, що б тут не відбувалося, це все буде для вас емоційно, приємно, важливо, з насолодою. А можливо, це хтось наважився освічитись, сказати про свої почуття, тому що це якраз вогонь, це дія, коли я говорю про те, що для мене важливо. Червень, так, що в нас тут в червні, дивіться, дві одинакових карти, дві, два пажа пентаклів випало. Тобто червень, це для вас він буде таким, подивіться, що таке паж? Це початок, нова молода енергія, яка, яка зароджується для реалізації е, фінансових інвестицій. Бо пентаклі – це гроші, це тіло наше. Тобто, можливо, ви плануєте, вам запропонують роботу, запропонують, з'явиться можливість, запропонують бізнес-партнерство, і ви будете думати, прораховувати для себе, треба мені, то не треба. Або це ваші ідеї, які ви плануєте втілити. Або це заради наших дітей і онуків ми щось робимо, купуємо для них. Бо це паж, це, це учень. Це або ви в ролі учня-студента, або це ваші діти-учні, і ви, я, їм потрібно, от ви купуєте їм путівку в табір, якийсь от розвиваючий, так, і це потрібно заплатити. Ви купуєте книжки, ви купуєте їм гаджети якісь для розвитку, ви купуєте їм курси, навчання, а також щось для тіла, можливо, для себе, для тіла. Ви, це така активна підготовка до поїздки на море та для, до, до літа, коли ви купуєте абонемент в зал, чи це ви удосконалюєте своє тіло і платите за ці послуги, це косметолог, пластична хірургія, ну, масажист, ну, все, що завгодно, все, що покращує і, заду, і нам приємно, коли це робить, наше тіло стає краще, можливо, це лікування, це обстеження, це аналізи. Ну що ж, далі в нас липень. На липень у нас випало колесо фортуни. А колесо фортуни – це результат, кармічна карта, це завжди результат наших попередніх дій. Тобто ось всі тут намагання в червні, які ви тут думали, мріяли, зусилля, які ви прикладали, можливо, ви не сподівалися на такий швидкий результат. А колесо фортуни, воно на то і є колесо фортуни, що воно все міняє. І бачачи ваші зусилля, воно вам дає результат. Ви отримаєте результат несподівано, неочікувано, але приємний. Вас, ну, це для вас буде приємно. Але знову ж таки, наголошую, що кармічна карта, і це ви отримаєте результат, на який ви заслужили. Як вам не подобається, значить там десь ви в червні промахнулися, щось ви зробили не так, нечесно, неправильно. І карма вам, бо карма – це бумеранг, який ви отримаєте. Тому будьте в червні чемними, чесними, щоб не отримати ось тут неприємностей.
Е, ну, фортуна. Фортуна на вашому боці. Це може бути і виграш. Це отак зорі зійдуться на вашу користь. Ви зустрінете потрібних людей, ви, ви будете там, де треба вам бути. Ну, і також в, в липні шістка кубків. Можливо, це для дітей ви щось робите, як я вже говорила, тому що це також наші діти, емоції пов'язані з нашими дітьми. Підвернеться якась поїздка для дітей. От несподівано по колесу фортуни щось таке для дітей класне, що викличе емоції і в вас, і в них. Знижка на щось. Або це також колесо фортуни приведе в ваше життя людей з минулого, людей, яких ви давно не бачили, не спо... ну, ви навіть не сподівалися їх зустріти. І це викличе в вас емоції, такі радості. Радості, ну, тобто це минуле і люди з минулого, ситуація з минулого, будь-що з минулого, що викличе у вас позитивні емоції. Це може бути ваша бабуся і дідусь, ви до них поїдете, вони до вас приїдуть. Це можуть бути подарунки з минулого, це можуть бути просто спогади. Але от колесо фортуни буде до цього причетне, тому що це буде все несподівано і неочікувано. Ну, такий приємний липень. Серпень. Ну що ж, добралися ми до серпня. Серпень, який буде для раків. Шістка посохів. Ух, це взагалі перемога, впевненість, коли ви щось втілили, досягли, вирішили. І подивіться, яка тут людина задоволена своїм результатом. Ваша наполегливість привела до результату. Хваліть себе. Знаєте, якщо навіть це може бути для когось глобально, а для когось дрібничка, але все рівно це і ваше досягнення. Хваліть себе за це. Ще одна карта на серпень місяць. Диявол. Ух! Але знаєте, класне поєднання, що ви або встоїте перед оцією спокусою, ну, бо диявол – це земні блага, і диявол завжди спокушає нас на те, на що для нас важливо. Для когось важливо одне, для когось друге, для когось третє. Тобто він буде вас спокушати тим, що для вас має цінність. І мені дуже подобається от поєднання з, з картою переможця. Тобто це або класний для вас результат, або ви зможете протистояти, не спокуситися на те, що пропонує диявол. Тому що по дияволу це завжди, як би не здавалося, що та то один тільки раз, та про то ніхто не дізнає, тут взагалі нема ризиків, є ризики. По дияволу завжди закінчується кризою, залежністю, трикутником, аб'юзом. І навіть якщо та у нас така шалена пристрасть, та шалена пристрасть потім вилізе боком. Це закінчиться не знати чим. Тому дуже будьте обережні по дияволу. Він дуже вміє бути облесливим, хитрувати, обіцяти. Особливо будьте уважні до людей, які обіцяють щось вам вже і зразу, і, і, і виграш, то, як виграти, то мільйон.
Ну, по дияволу це також таке легке відношення до життя. П'янки, гулянки. Знаєте, найважливіше по дияволу – не перегнути палицю. От дотримуватися тої межі, не переступати ту межу. Тоді воно буде з легкістю, буде це пригоди, це, це секс, це пристрасть, це от таке, ну, коли нерви лоскочать, але головне не перетнути, тому що за цією межею вже залежність. Ну що ж, вересень. Яким буде вересень для раків? Що тут у нас? Король пентаклів. Курс кудись ви задаєте. Я маю ціль. Подивіться, це дорослий чоловік стихії земля. Телець, Діва, Козеріг, хто він вам? Куди вас ця людина веде? Можливо, разом з нею ви поїдете, можливо, він поділиться своїми ресурсами, вас підтримає, допоможе фінансово, морально, захистить, при, вирішить якісь ваші проблеми. Або це ваша ось така, ви, оцей чоловік, впевнений в собі. Королі – це завжди як або дорослі люди, або це люди, які впевнені в собі, які мають вплив, які мають ресурс, які мають все, що їм потрібно. От ви ось такий король, який прямує, можливо, це поїздка до води, на море, круїз, на катері, на лайнері. Тобто, бачите, бо тут по воді він тримає штурвал в руках, він керує своєю долею. От ви будете в вересні таким впевненим собі, впевненою в собі людиною, яка знає, що вона хоче, як цього досягти. Ще одна карта на вересень для раків. Ну, дуже добре, що, подивіться, тут людина, яка впевнена, зосереджена. А тут, тому що для мене це важливо, це відстоювання своєї позиції. Вас ніхто не зможе збити з курсу. Ну, настільки, тому що тут людина, вона раціонально мислить, вона спокійна, вона не, не буде боротися, вона не буде відстоювати, вона просто відійде в сторону. А от енергія вогню вам допоможе. Знаєте, коли вже не розуміють, коли все рівно я говорю десять разів ні, мене це не цікавить, але вони мені говорять все рівно, а спробуйте. І оця карта допоможе так пояснити, що до вас більше не будуть чіплятися. Це для мене важливо, це моя позиція. Все, я не відійду, я не поступлюсь, бо я прийняв, прийняла таке рішення. Ну що ж, жовтень. Яким буде жовтень?
Жовтень для раків. Імператриця, ого, старший аркан. Імператриця – це, можливо, це ви, так? Це доросла жінка, жінка-берегиня, жінка-мама, ваша половинка, ваша мама, ваша бабуся, жінка, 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 жінка-берегиня, жінка-красуня, жінка, до якої всі горнять, ну, жінка, яка захистить, жінка, яка нагодує, обігріє, допоможе, поділиться ресурсами. Ну, жінка, з якою комфортно і затишно. Хто вона вам? Підставляйте. Ви в ролі такої жінки, чи це в ваше життя війде така жінка? Ну, також це вагітність, для кого бажано, візьміть до уваги, для кого ні, також візьміть до уваги. Ну і імператриця – це енергія росту, прибутку, коли все росте, плодиться, все приносить радість. Так, також це краса, коли ми творчість, коли ми, можливо, розвиваємось в напрямку ось краси і творчості, ми хочемо втілювати щось, міняти інтер'єр, міняти себе, ну, щоб все було навколо гарно, радувало око. Ну, дуже класна, позитивна енергія. Тобто це і достаток, це і ріст, прибуток, і людина така в вашому житті. Або ви, жінка така, імператриця, яка все може. І королева кубків, знов таки, бачите? То жовтень буде ось таким для вас, дуже енергія жіночна. Ем, Королева кубків – це жінка емоційна, знову ж таки, доросла жінка. Тобто однозначно програється для когось, ну, це ви, тому що рак це і є. Тож дуже буде емоційний, дуже, можливо, для когось це вагітність, для когось це вже народження, як нового життя, так і позитивних емоцій. Ну, тобто дуже буде такий романтичний, емоційний, для когось це освічення, для когось це одруження. Ну, тобто щось таке, що буде викликати класні позитивні емоції у вас. Листопад, так? Яким буде листопад для рибок? Паж мечів, в мене є план, бо пажі – це завжди початок, коли ми плануємо, коли ми отримуємо інформацію, і це наша далекоглядність, це наша ясність, це наша перспектива, коли ми розраховуємо покроково, як ми отримуємо результат, який він буде. Або це наші діти і онуки, для них ми щось втілюємо, робимо, плану, вони щось вигадали, і ви це разом робите. Ну, дивіться, людина готова, і він розуміє, де його ціль, яка погода навколо, який вітер, тобто які фактори впливають на результат, на отримання результату, на досягнення результату. Тут впевнена в собі людина. Я знаю, куди я стріляю, я знаю, навіщо мені це. В мене є план, в мене є ціль.
Ну, ще одну карту на листопад для раків. Що тут у нас? М-м, п'ятірка пентаклів, брак ресурсів. Можливо, для втілення ось того, що ви тут собі запланували, ну, вам не вистачає грошей. Або ви розраховували на якусь виплату, а її немає. Тому що якщо ви в листопаді чекаєте на гроші, на надходження, на виплати, на отримання винагороди за щось, немає, не буде. А можливо, це погане ще для когось самопочуття. Ну, коли нема ресурсів, нема сили, ви захворіли, будьте уважні на ноги, бо саме тут, на цій карті, дивіться, людина на милицях. А може бути, що ви пропустили якусь можливість. Тому дуже тут уважно аналізуйте, всі беріть всю, будь-яку інформацію, аналізуйте. Ви ж маєте ясність розуму, ви маєте можливість пояснити, красномовство, планування, а така от ясність і адекватність. Тому не пропустіть, бо це може бути втрачений шанс. Знаєте, втрачена можливість, повз якої ми проходимо, отак як тут, дивіться, гроші є, вони, вони просто, люди йдуть, їх не зауважують, тому що вони дивляться собі під ноги, вони жаліються, вони, вони жаліють себе, і вони не бачать, що над головою є можливість. Тому будьте уважні до будь-яких можливостей в листопаді. І що в нас? Грудень? Чим закінчиться рік для раків? Яким буде грудень? Двійка мечів. Ну, дуже схожа тут на пажа мечів. Але паж мечів, він бачить, куди він стріляє. Бачите, він може розрахувати свою, там, скільки, наскільки далеко та ціль. То двійка мечів, тут я вже не бачу, куди я стріляю. Або я настільки крутий фахівець, що я з закритими очима стріляю. Знову ж таки, залежить від вас. Впевнені ви в собі – стріляйте. Не впевнені – краще зніміть цю маску з очей. Тому що двійки – це завжди, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят. Попаду, не попаду. Далеко ціль чи близько, я не знаю, я не розумію, у мене немає ясності, розуміння, і взагалі я не впевнений, що я хочу стріляти. Це сумніви. Ну що, ну давайте подивимося, що йде в парі з тими сумнівами. В чому проблема? Чому ви сумніваєтеся? Так, що тут у нас? Знов паж мечів. Ну, тільки був щойно. Е, є ідеї, але я не впевнена в результаті. Так, є пропозиція, але знову ж таки, але подивіться, тут людина, яка тільки ось собі мріє, думає, а можливо, це діти щось хочуть, діти і онуки, це дуже молода енергетика, вони вигадують щось, а ви не впевнені, варто воно пробувати, чи взагалі воно варто розглядати такі ідеї.
Але наскільки різна, подивіться, енергія. Тут я стою собі, витаю в хмарах, думаю, вигадую, планую, а тут я вже готова стріляти. Готовий втілювати ці ідеї. Ну, але знову ж таки, перш ніж стріляти, ви е, надайте собі ясності. Це все ж таки це мечі також. Тут паж мечів – це як туз мечів, як одиничка, а тут двійка мечів. Відкрийте, зніміть цю пов'язку. Надайте собі ясності. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам успішного року, вдалого. І, звісно, в першу чергу нам всім бажаю року, який принесе нам перемогу, спокій в наші домівки, мир. Ну що ж, мої любі раки, успішного вам. Сподіваюся, ви собі підстелите соломку, передивитеся і зрозумієте, де треба бути обережним, а де треба бути наполегливим. Мені б дуже хотілося, щоб мої передбачення вам допомагали, були для вас наснагою, були для вас в радість, були для вас попередженням. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Я вам бажаю прожити цей рік на позитиві, з надією, щоб він був для вас обов'язково успішним, результативним, вдалим, щоб у вас було багато причин для радості. Мрійте масштабно, втілюйте впевнено. Дякую, мої любі раки, що ви зі мною. Чекаю на ваші коментарі, мені дуже приємно, я завжди чекаю, з нетерпінням читаю. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтеся. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па.